Лучанка Ольга Коружа прийшла підтримати акцію «Тюльпани для відновлення» разом із донькою Іринкою, яка народилася з вагою один кілограм шістдесят грам у серпні минулого року.
Опа. Давай. Кидай туди. двадцять два дні в реанімації новонароджених, а потім в неонатальному відділенні. Під спостереженням в катамнестичному відділенні невролога, педіатра, окуліста вже не спостерігаємось.
Марія Трофимюк із Володимирського району перебуває у відділенні неонатології. Пацієнтка каже, народила доньку на тридцять четвертому тижні, нині дівчинці один місяць.
Трошки раніше родилася, ніж потрібно було, на восьмому місяці, але вона побула трошки в реанімації, і тоді нас перевели в спільну палату. Зараз вона почувається добре. Ми набрали вже, у нас вже три кілограми, і ми ростемо.
Проєкт «Тюльпани для відновлення» створений за сприяння Асоціації батьків передчасно народжених дітей «Ранні пташки». Для участі у ньому обрали п'ять медзакладів в Україні, розповіла Суспільному координаторка заходу, лікарка-педіатриня Марія Шевчук.
Тисяча тюльпанів різного кольору, білі, фіолетові та рожеві, так як фіолетовий колір – це є якраз колір до дня передчасно народжених дітей. Це як ще одне нагадування, так само як і ті тюльпани пробираються своїми паростками до життя і квітнуть, так само і наші маленькі поспішайки щодня борються за своє життя.
Висаджували тисячу тюльпанів медпрацівники із чотирьох відділень, які займаються лікуванням та реабілітацією малюків-поспішайок, розповіла гендиректорка Ірина Горавська.
У нас працює два відділення неонатальної реанімації і відділення, яке виходжує після перебування дітей в реанімації. Після того наші діти попадають у відділення катамнестичного спостереження і реабілітації діток від нуля до трьох. Найменші діти виходжені саме в нашому закладі. Це два, двоє діток чотириста двадцять грам. Також у нас є дітки п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот двадцять.
Зі слів Ірини Горавської, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у Волинському обласному перинатальному центрі народилося дві тисячі сімсот дев'ять діток, з них двісті сімнадцять – передчасно народжені малюки. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.